Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ. Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Розбираємо важливі теми на каналі Цензор.НЕТ. І цього разу ми вирішили розібрати ґрунтовно, що відбувається на Запорізькій атомній нашій станції, що планують робити там росіяни, наскільки це небезпечно для України, тому що останнім часом такі специфічні ресурси бачила на 112 UA, самі знаєте, що це за сайт, пов'язаний колись був саме із медведчуківськими каналами, почали розганяти таку історію, що, мовляв, 20 днів без живлення наша ЗАЕС і все там буде катастрофа. На інших ресурсах читала, що все, нас чекає нова Фукусіма, але ми тут не хайпуємо, ми намагаємося з експертами розібратися з тим, як воно буде насправді. І якщо нас чекають якісь погані речі, то краще їх почути і бути готовими. Якщо не все так однозначно, то ми будемо намагатися знайти якийсь вихід. І от з огляду, що були нові заяви від пана Сибіги, з огляду, що Російська Федерація теж намагається знову налякати світ ядеркою, атомом, це їхня улюблена тема, я вирішила запросити нашу улюблену експертку, пані Ольгу Кошарну, якраз спеціалістку по атомній енергетиці, щоб вона пояснила, що відбувається із ЗАЕС, чи справді росіяни можуть підключити її до своїх енергосистем, і що може зробити у цій ситуації Україна. Отже, вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю, вітаю. Дякую за запрошення.
Да, дякую вам. Давайте почнемо із заяви пана Сибіги, це наш міністр закордонних справ. Він сказав, що Російська Федерація намагається втягнути у свою авантюру саме МАГАТЕ для того, щоб ЗАЕС підключили до уже російської системи енергомереж. А наскільки це відповідає дійсності і чи справді Російська Федерація може втягнути МАГАТЕ саме зараз у цю свою авантюру, ну, скажімо так, дуже сумнівного характеру?
Ну, це відповідає дійсності. І таких ознак непрямих про те, що вони планують реалізувати план, який був затверджений ще в серпні 2022 року, вони ж планували переключити ЗАЕС на об'єднану енергосистему Росії для того, щоб постачати електроенергію в окупованій території Краснодарський край і Крим. Але з цією метою вони обстріляли от 4 лінії 750 кВт для видачі потужності ЗАЕС, щоб був привід перепідключити і зупинити ЗАЕС і перепідключити.
7 травня цього року була пошкоджена росіянами лінія резервна 330 кВ Запорізька теплова підстанція феросплавна. І за заявами НЕК «Укренерго» вони не надавали гарантії безпеки для наших ремонтних бригад, тому що обрив був на українській стороні. Зараз лінія пошкоджена 23 вересня на російській, підконтрольна російській стороні. І в 1,5 кілометра від ЗАЕС. І вони не поспішають її ремонтувати. Там роботи на пару годин. Чому? Тому що оця лінія, про яку виявила Greenpeace Україна з космічних там світлин, вони почали будувати в грудні 24-го року. І Енергодар, до речі, місто вже приєднане до російської енергосистеми давно, як і інші окуповані території. Залишилося тільки ЗАЕС. І тому, чому вони будуть на МАГАТЕ? Ну, розумієте, МАГАТЕ, по-перше, хочу підкреслити, що з початку 25-го року через от такі виставкові обстріли в грудні 24-го місія МАГАТЕ здійснює ротацію на ЗАЕС через тимчасово окуповані території, що є порушенням міжнародного права щодо суверенітету України. Всі місії з початку 25-го року. Експерти, які зараз там перебувають, а місій вже таких було більше 200, про це доповідав Гроссі на Генеральній конференції МАГАТЕ у вересні цього року. Ну, немає фахівців, які мають досвід експлуатації водоводяних реакторів під тиском радянського проєкту. Там випадкові люди, ну, експерти з радіаційного захисту, наприклад, або такі медичні фізики, які працюють з джерелами іонізуючого опромінення для лікування онкології і таке інше. І тобто окупаційна адміністрація ЗАЕС, вона розповідає, що тільки це дуже небезпечно, що от немає зовнішнього енергопостачання, що працювали системи безпеки. Тому приєднання до російської енергосистеми – це буде стабільне, надійне джерело, яке забезпечить безпеку. І ми ж бачимо, як Гроссі на цьому тижні, на минулому тижні, він був в Росії, зустрічався з Кирієнко, зустрічався з Ліхачовим, зустрічався з Путіним.
Святкування у них було.
Так, більш того, ну, він там цілувався, обнімався, а ще він щось таке схвальне казав про російські ядерні технології. Тобто Росія – держава-терорист. Я сподіваюся, що спеціальний трибунал буде розглядати це питання, коли він запрацює, бо вона порушила статтю першу Міжнародної конвенції протидії актам ядерного тероризму і всі інші конвенції з ядерної та радіаційної безпеки, депозитарієм яких МАГАТЕ. Але Гроссі переслідує свої цілі, тому що він вже офіційно заявив, що він буде кандидатом на посаду генерального секретаря ООН у 2027 році. І йому потрібна підтримка держав, які є членами Ради безпеки ООН і Росія. Розумієте? Більш того, я дивилася графік, наприклад, заходів в Росії під егідою МАГАТЕ. От в Обнінську будуть наприкінці року декілька. І цинізм в тому, що ці вебінари будуть присвячені фізичному захисту ядерних установок. Росія, яка <laughs> порушила конвенцію про фізичний захист, буде там на її території будуть навчати фізичному захисту ядерних установок. Тому я підтримую Сибігу і, до речі, дуже активна позиція зараз і голови постійного представництва України при міжнародних організаціях у Відні Юрія Вітренка, який зустрічається off the records з Гроссі, щось там, ноти пишуть офіційно від України і так інше. Що може зробити МАГАТЕ? МАГАТЕ, зрозуміло, відповідно до статуту, жодних санкцій не може. Але що можна? Виключити от такі заходи на території Росії під егідою МАГАТЕ. По-перше, зменшити кількість персоналу з російським громадянством. Тому що до цього часу заступником Гроссі є Михайло Чудаков, громадянин Росії. І він же очолює важливий департамент з ядерної енергії або якось так. Тому МАГАТЕ, ну, має якось обмежити от всі ці речі. Це по-перше. По-друге, співучасть Росатому в воєнних злочинах в місті Енергодар і проти персоналу ЗАЕС, вона доводиться в двох таких дослідженнях правозахисної організації Truth Hounds.
І я була на минулому тижні на презентації другого такого дослідження, яке відбувалося одночасно з презентацією у Відні в штаб-квартирі МАГАТЕ, яке організувало наше постійне представництво разом з Truth Hounds. Були дипломати інших держав там, і від секретаріату хтось був. Тобто це верифіковане глибинне інтерв'ю. Доведено, верифіковано, це мінімум 226 людей цивільних катувалися, утримувалися незаконно, зрозуміло, і таке інше. І серед них 78 людей персонал ЗАЕС. Тобто здійснювався тиск, щоб ці люди підписували контракти з Росатомом в свій час. І 1 жовтня в Женеві це буде захід, засідання Комітету з прав людини ООН, і там буде представлений цей доклад, і будуть спікери і від України, і обговорюватися. Тобто Гроссі, який має ці доклади, да, він з ядерними терористами, ну якось, я розумію, що у нього робота така, ну треба спілкуватися якось з всіма сторонами, але не обов'язково обійматися і цілуватися. Вот. Він знає про це. І особий цинізм в тому, що фактично він легітимізує теж Росатом як злочинця. А Росатом не тільки виготовляє там ядерну зброю, корпорація, так? В лютому 23-го року Ліхачов на засіданні Державної думи заявив про те, що Росатом виготовляє конвенційну зброю також, яка вже воює на російсько-українському фронті. Тобто достатньо підстав застосування ізоляції Росатом в світі. Санкції, на жаль, зараз економічні проти деяких підприємств Росатома, а таких підприємств держкорпорацій більше 500, застосовує тільки Україна, Велика Британія, Канада і Сполучені Штати Америки. На жаль, Європа через особливу позицію Орбана, Угорщини і Словаччини, вони жодної санкції не застосували проти підприємств Росатом, на жаль. А тільки економічні санкції ну, можуть зупинити, тому що ми бачимо, що Росія не виконує ні резолюції Генеральної асамблеї ООН щодо деокупації ЗАЕС, ні резолюції Генеральної конференції МАГАТЕ або Ради керуючих МАГАТЕ, яких вже 8 чи 9 було на цю тему.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, чи взагалі можливі ці санкції проти Росатому? Тому що, ну, чесне слово, якщо вони не накладені були протягом цих 4 майже років повномасштабного вторгнення, то я не бачу ніяких передумов, щоб серйозно взялися за цю структуру, яка вміє собою торгувати. Ми бачимо, як Російська Федерація багато років поспіль просувала це своє питання саме: ой, давайте там будемо співробітничати, це ж мирний атом, люди ж мають мати там атомні станції. Ну, тобто вони вміють цим маніпулювати.
Так, вони маніпулюють, безумовно, і цим. Наприклад, на минулому тижні була інформація, що Росія підписала там на 29 гігават нового будівництва в В'єтнамі, Ефіопії, Ірані там і таке інше. Але чому? Росія пропонує такі вигідні умови, що вона кредитує це будівництво, розумієте? Але через те, що от на минулому тижні це був, ну, чистесенький піар, бо грошей немає. І зараз Росія в Туреччині будує, і вони вже порушили терміни в графіку, тому що не вистачає грошей. Вона обіцяла кредитувати це будівництво, і працівники звільняються з будівництва Аккую, тому що Росія не виконує свої обов'язки. Тому піар, брехня, перекладання те, що вона робить на інших, на українську сторону, наприклад. Ну, це такі інструменти Росії грати на світовому полі.
Пані Ольго, я хочу, щоб ви прокоментували пост вашого колеги, пана Михайла Шустера, це інженер-атомник, який намагався розібрати оці маніпуляції, які в тому числі з'являються постійно в українській пресі, про те, що буде Фукусіма 2.0, да?
А, так,
Якщо росіянам таки вдасться там підключити ЗАЕС до своїх ліній електропередач.
так,
Поясніть, будь ласка, чому це неможливо? А далі будемо розбирати ще і пост пана Михайла.
так. Ну, я знаю предісторію, чому так в Guardian з'явилось це Фукусіма. А наші ЗМІ це підсилили оце Фукусіма, Фукусіма і асоціації. Насправді, я знаю цього експерта із Greenpeace Шона, який розмовляв з журналістом Guardian, і він запевняє, що він слово Фукусіма не казав.
Чому неможлива Фукусіма? Нагадаю, що Фукусіма відбулася, коли реактори працювали, внаслідок землетрусу вони аварійно зупинилися, дизель-генератори були цунамі залиті, не працювали, і тому відбулася важка аварія розплавлення активної зони. Що стосується ситуації на ЗАЕС, всі енергоблоки перебувають в стані холодний зупин вже давно. По-друге, дизель-генераторів там 20, запасу палива на 20 діб, а можна підвозити, бо це звичайне паливо, і є ще мобільні резервні дизель-генератори, які були закуплені ЗАЕС після аварії на Фукусімі. Тому навіть якщо уявимо таку фантастичну ситуацію, що відмовили всі 20 одночасно оцих резервних дизель-генераторів і мобільні, зокрема, то наші науковці разом з американськими національними лабораторіями ще в 23-му році прорахували всі сценарії розвитку подій при втраті зовнішнього енергопостачання, що буде і різні стани реакторів, гарячий зупин на мінімально контрольованої потужності, так і інше. І вони дійшли до висновку, що зараз, наприклад, там остаточне тепловідділення дуже зменшилося, і якщо навіть уявити, що нічого не працює і не постачається електроенергія, то до важкої аварії, ну, мінімум 30 діб. Мінімум. А ну за 30 діб та дизель-генератори можна відремонтувати. І росіяни ж не самогубці. Ну, тобто ситуації, як на Фукусімі, неможливо, поки енергоблоки знаходяться в холодному зупині. Чому Greenpeace, і я теж, і мої колеги хвилюються, щоб Росія, метою то якої є Росія, 4 вересня був Кирієнко на ЗАЕС, провів виробничу нараду і заявив про те, щоб вони готували виведення на потужність енергоблоків перед осінньо-зимним періодом. І тому вони затіяли оце все. А коли вони почнуть виводити на потужність навіть один енергоблок при дефіциті води, при відсутності кваліфікованих кадрів, при деградації систем і обладнання, більш того, ще в 23-му році вони загубили декілька парогенераторів і таке інше. Ну, оце підвищуються ризики, тому що є різниця між роботою енергоблоку на потужності, коли йде вже ланцюгова реакція, якої зараз немає в холодному зупині, і напрацьовуються небезпечні легко ці літучі радіонукліди типа Йод-131. Оце ризики підвищуються такої експлуатаційної події з радіаційними наслідками внаслідок некваліфікованого персоналу, деградації систем і дефіцит води ще, до речі, теж є. Тому я підтримую Михайла, він дуже таким простою мовою виклав такі складні інженерні проблеми, але я його підтримую. А до цього був пост Вікторії Войцицької, яка теж пояснила за пару днів, мабуть, пояснила, що це Фукусіма, це все російське ПСО.
Добре, це російське ІПСО, ми бачимо, як воно нагнітається, як воно вкраплюється в українські ЗМІ. І тут пан Михайло пише, що якщо ми роздовбаємо лінію, яку вони підводять, тобто росіяни, то одночасно вимкнеться хвиля істерики, і на це особливий розрахунок, в тому числі росіян, нас намагатимуться виставити як творців, якщо не катастрофи, то ризику. Таким чином нам намагаються зв'язати руки. От, пані Ольго, поясніть, будь ласка, як ми можемо цьому протидіяти? Ви відзначили роботу і Сибіги, і пана Юрія Вітренка, який у нас представник у Відні, які проводять непогану роботу, ведуть діалоги з ким треба. Що ще ми можемо робити? Не знаю, там написати статтю для Guardian, пояснити, що Фукусіми 2.0 не буде і чому дуже важливо, наприклад, щоб ця наша атомна станція лишалася саме в українській системі.
Ну, поки вона не приєднана до російської енергосистеми, треба роздовбати нову лінію, яку вони вели. І більш того, в червні, коли з'явилася інформація, що вони тягнуть цю лінію, були роздовбані два новесеньких трансформатора біля Молочанська і біля Мелітополя. Там ще є така лінія, от ця лінія одна, підстанція Південноукраїнська, якось так вона називається, біля Мелітополя, 750 кВт. Її теж треба роздовбати. І поки вона, а якщо вони встигнуть приєднати, тоді да, тоді ми підвергаємо ризику ЗАЕС, і це зв'язує дії Збройних сил України, які ми бачимо, вон ТЕЦ в Белгороді роздовбали. <laughs> Вот. Тому так, я вважаю, що дипломатія, на жаль, ні до чого не призводить. Ні, резолюції не виконуються, Гроссі веде свою лінію, тому тільки от роздовбати. Більше я не бачу варіантів.
Тобто поки покладаємось на зусилля і таланти Сил оборони, да?
Так, ну ви розумієте, це не така важке завдання, бо це ну, близько до підконтрольної території. Нікополь, Марганець, це ж під нами. І тобто, що таке там, скільки кілометрів? 200-300 кілометрів, коли наші БПЛА літають вже 1300. Тому роздовбав де все, і питання вирішене буде на деякий час.
І, пані Ольго, наостанок я вас ще що хочу запитати, зараз відкрию своє запитання. От як відрізнити фейкового експерта саме по атомній енергетиці від нефейкового? Тому що і ви, і пан Михайло ну, постійно наголошуєте, що, на жаль, засилля оцих людей, які називають себе фахівцями, да, і несуть всякі нісенітниці про Фукусіму і так далі, вони лише шкодять потім Україні і зв'язують нам руки в таких стратегічних речах.
Ну, це таке непросте питання. Я в свій час намагалася об'єднати енергетичних експертів, написати кодекс експертів там поведінки і що, ну, є на рівні держави експертом визначається той, хто має ліцензію або якийсь сертифікат від Держатомрегулювання, наприклад. Я бачила там вимоги до експертів з радіаційного захисту. Ну, тобто ті, які офіційно роблять експертизу на замовлення там державних органів. Це важко сказати. Ну, коли я це, наприклад, я ну, вважаюся експертом, бо я маю бекграунд відповідний, тобто я працювала в Держатомрегулюванні, освіту інженерну, розумієте?
І освіту.
А коли політологи починають, або історики, і не розуміючи, або економісти, ну, наприклад, коли травля була в жовтих ЗМІ мене, що я там рука Кремля і агент ФСБ, підключалися політологи і розбирали оці ядерні теми, що я не розумію нічого в цьому, а Кушнірук там розуміє, або Цибулько, або ще один був із Сум там політолог, які на замовлення Енергоатому такі от писали і розбирали, або агітують за рахунок Енергоатома, зрозуміло, за будівництво ХАЕС 3-4 російськими технологіями із Болгарії, економісти, які не розуміють нічого ні в безпеці ядерній, ні в інженерній справі і таке інше. Ну, тому я не можу однозначно відповісти на ваше питання, яким чином розрізняти. Ну, тобто інформаційна гігієна має бути, ну, хоча б почитати, який бекграунд у людини, де людина працювала, на яких посадах, Які статті писала до цього. На цю тему ядерної безпеки, наприклад, або ядерної енергетики. Я коментую, наприклад, електроенергетику, тому що АЕС виробляють електроенергію, я знаю ситуацію на ринку електроенергії, але я жодного разу не коментувала застосування ядерної зброї, наприклад. Це військові мають коментувати. Питання нафти, газу, вугілля, хоча я нібито енергетичний експерт. Ну, тобто, ну, і експерти мають якось совість мати, чи що.
Що ж, дякую вам, пані Ольго. Від себе додам, що коли хтось коментує саме тему ЗАЕС чи загалом якоїсь нашої енергетики, хоч атомної, хоч іншої, дивіться завжди на освіту цієї людини. А якщо це коментар саме про атом, то краще подивіться, чи є якісь там наукові звання <laughs> і відповідна освіта в людини. Якщо інженер, то більш-менш нормально. Якщо кандидат хімічних наук, можна послухати. Якщо цього немає, то діліть все сказане не лише на два, а і на три. Дякую вам дуже, пані Ольго. Намагалися пояснити, що відбувається стосовно ЗАЕС, без оцих хайпових заголовків і розповідей про те, що через 20 днів нас чекає Армагеддон. Всім дякую за увагу. Щасливо! З вами був Цензор.НЕТ.